Бажаю здоров'я всім, шановні пані та панове. Вітаю вас із Днем Водохреща, зі святом Водохреща. Ми зараз на морі будемо купатися. З Днем Водохреща, зі святом Водохреща вас.
Море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с тобой.
Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им, детские сказки.
Ну, так люди проводять свій вихідний відпочинок.
Женщина в дубленке и человек в море.
Раз, два, три. Ну, ось вам тихенько різниця. Людина в дубльонці, в курточці, а людина в звичайних шортах, плавках. А ну вийдемо, зараз у нього запитаємо, як водичка.
Інтерв'ю візьмеш?
Я вибачаюся, як водичка у вас?
Вообще бомба.
Бомба? Я просто щойно купався і от чисто засняти.
Ну, когда там,
Людина, людина прохолодна, от реально. Ха-ха.
когда там еще холодно, а вот сейчас вышел, сейчас вообще прекрасно.
Да. Бомба, да?
Можно еще постоять, позагорать.
Ми вже зараз повертаємось, повертаємось додому, повертаємось. Ремонт, проходу немає. Ну, ми як такі трішечки уперті українці, поперли ось так проміжуточними лестницями, провалами. Ось лестниця ось така зігзагообразна для тих одеситів, хто знає це місце знаходження, ну і не тільки одеситів, а й колишніх відпочивальників. Я думаю, вони пам'ятають і розуміють, де ми зараз знаходимося. Жалко, шкода, звісно, що поручні металеві, а сходи дерев'яні. То й ось так от зараз ми добираємось. Ось так. Шкода, звісно, що ну от не дивляться за цим всім добром. Я зараз не сказати, що я прям так обережно йду. Я йду обережно. Ну, бачучи ось такі провали у сходинках, ти розумієш, що на одну із сходинок ти просто можеш стати і просто, не дай Бог, провалитись. Просто провалитись. Коли йдеш і прислуховуєшся до таких, сказати, трісків. Якщо десь щось тріщить чи дещо хрупчить, не дай Бог, рухнути донизу. Висота, звісно, не велика, але при падінні може бути боляче. Ну ось, знову провал. Торк. Ще провал. Ступенька. І величезний такий провал. Ось. Сходи, звісно, шикарні. Але, але ось такі от сходи ми маємо зараз перед собою. Що ти говориш?
Дивись, скільки кораблів.
Де? Я спостерігаю тільки два штуки. А, три. Три штуки стало. Слава Богу, зерновий коридор відкритий. Ну, якщо кораблі стоять, то особисто ми нічого не втратили в тому, що ми сьогодні бистренько скупнулися. Ось Під ногами в тебе все розлітається ще. То розкажу, те, що ми сьогодні скупнулися, там, де нема волнорізів, і, на щастя, не було міль.